Молитви під час тривоги. Почуття тривоги – це, можливо, одне з найпоширеніших людських переживань. Кожна людина на тому чи іншому рівні відчувала тривогу чи занепокоєння. Хоча це є звичайним людським досвідом, це не означає, що це ідеальний стан, якого Бог бажає для нас. Тривога часто виникає в моменти, коли ми відчуваємо, що втрачаємо контроль над ситуацією або почуваємося безпорадними. Ми можемо тривожитися, коли нам незручно, коли нервуємося, коли стикаємося з невизначеністю чи коли майбутнє здається туманним і непередбачуваним. Тривога може охопити нас через фінансові труднощі, проблеми зі здоров'ям, напружені стосунки чи просто через невідомість того, що принесе завтрашній день. У кожному з цих випадків Бог хоче дати відповідь і допомогу в нашій боротьбі. У своєму посланні до Филипян чотири шість сім апостол Павло закликує місцеву церковну громаду приносити всі свої турботи та тривоги Богові у молитві. Ні про що не турбуйтеся, але в усьому молитвою та благанням з подякою виявляйте ваші бажання перед Богом. І мир Божий, що перевищує всяке розуміння, охоронятиме серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Хоча іноді ми думаємо, що можемо самостійно розв'язати свої проблеми, насправді ми часто не маємо для цього достатньо сил, мудрості чи ресурсів. Бог єдиний, хто справді точно знає, що нам потрібно і який бачить повну картину нашого життя. Він знає не лише наші поверхневі потреби, а й глибинні духовні виклики, які стоять за нашими тривогами. У Писанні Бог називається нашим джерелом, нашим цілителем та нашим покровителем. Він є нашим захисником, нашою твердинею та нашим прибіжищем у часи скорботи. Він готовий і хоче допомогти нам, коли ми цього потребуємо. Його любов до нас незмінна, а його вірність не має меж. Саме тому нам є за що бути вдячними, як наголошує Павло. Навіть серед випробувань ми можемо дякувати Богові за Його присутність, за Його обітниці та за Його незмінну турботу про нас. Незалежно від того, тривожитеся ви прямо зараз чи ні, ми повинні взяти за звичку звертатися до Бога зі своїми бажаннями та турботами. Нашою першою реакцією має бути молитва, а не паніка. Перш ніж нас переможе тривога, ми повинні тренувати себе реагувати на неї, звертаючись до Бога. Це вимагає свідомого рішення і постійної практики. Коли молитва стає нашою першою відповіддю, а не останнім засобом, ми виявляємо довіру до Божої влади і любові.
Молитва – це не магічна формула, яка миттєво усуває всі проблеми, але це спосіб принести наші тягарі до того, хто здатний їх понести. Це акт віри, визнання того, що ми не є господарями свого життя і що є хтось більший за нас, хто дбає про нас. У молитві ми знаходимо не лише рішення наших проблем, а й присутність Бога, яка приносить мир, що перевищує всяке розуміння. Знайдіть сьогодні хвилину, щоб зробити паузу і помоліться Богові. Як каже Павло, подайте свої молитви та прохання Богові з подякою. Скажіть йому чесно, що вам потрібно і з чим ви, можливо, боретеся. Не бійтеся відкрити йому своє серце повністю, він вже знає ваші найглибші страхи та найпотаємніші тривоги. І дякуйте йому за те, що він завжди поруч і готовий допомогти. Дякуйте за його вірність, за його любов і за його обітницю ніколи не залишати нас і не покидати. Пам'ятайте, коли ви молитеся, ви не самотні в вашій боротьбі. Бог чує вас, Він з вами і Він діє заради вашого блага.